Вітаю, друзі! Вчергове з вами я, Юрій Вілай, та наш проект «Вчимо історію з Генезою». Сьогодні будемо говорити про науку. Отож, Київ 1874 року. І раптом, власне, подія, яку ніхто не очікував. До Києва з'їжджаються вчені з різних куточків Європи та імперії. Археологи, історики, етнографи. Офіційно це міжнародний археологічний з'їзд. Неофіційно одна з перших гучних маніфестацій української науки. З 2 по 21 серпня 1874 року в Києві триває третій археологічний з'їзд. Через присутність іноземних делегатів він отримує статус міжнародного. У списку представники Російської імперії, Австро-Угорщини, Сербії і навіть Франції. Але найголовніше для нас – Україну представляє 121 учений, із них 86 професорів та археологів. Це, власне, показує, що Київ ніяка не провінція імперії, це потужний науковий центр. Формально з'їзд очолює граф Олексій Уваров. Граф Уваров, хто ж це такий? Він називав себе археологом, хоча направду це не зовсім так. Він скорше шукач скарбів або, як його би сьогодні називали, чорний археолог. У середині 19 століття археологія як наука лише зароджується. Уваров, як і багато інших його сучасників, шукає насамперед артефакти: золоті прикраси, цілу кераміку, написи на каменях та монети. Під час розкопок в Ольвії у 1853 році він, власне, не приділяє уваги культурним шарам. Землю просто перекопували, руйнуючи менш цінні, на його думку, побутові залишки, щоби швидше дістатися до поховань чи фундаментів. В Ольвії Уваров провів лише близько 2 тижнів. За цей короткий термін він встиг, так скажемо, розкрити кілька курганів та ділянок у нижньому місті. Така поспішність не дозволяла провести якісну наукову фіксацію всіх розкопаних об'єктів. Але заради справедливості треба сказати, що на той час загальноприйнятих сьогодні правил наукових розкопок просто не існувало. І те, що сьогодні вважається вандалізмом, тоді було стандартом так званої аматорської археології. Але повернемося до нашого з'їзду. Граф Уваров в організації події співпрацює з Демидовим і Антоновичем. Але це не головне. Головне в тому, хто задає інтелектуальний тон. Українські вчені Костомаров, Антонович, Драгоманов, Житецький, Вовк, тобто ті, хто готують простір для української історичної науки. З'їзд працює не хаотично, а у форматі секцій. Серед них первісні древності, історична географія і етнографія слов'янських земель, яку, власне, представляв Костомаров.
пам'ятки мови і писемності, яку представляв Срезневський, побут слов'янських народів, в стародавності класичні, візантійські, східні, західноєвропейські. Звичайно, росіяни трактували цей з'їзд як слов'янський. На ділі ж, власне, для нас це було поле, де українські вчені вперше системно і публічно заявляють: ми маємо власну історію і власну науку українську. Власне, в цьому і полягала головна інтрига, яку заплітав граф Уваров. Він намагався перетворити з'їзд на всеслов'янський конгрес з імперським акцентом. Але київська стара громада та вчені Південно-Західного відділу географічного товариства фактично змінюють правила гри. На з'їзді відбувається те, що сучасною мовою можна називати публічною презентацією української науки перед Європою. І це не лише, власне, наукові виступи на секціях. Українці організовують культурну програму, екскурсії по Дніпру, археологічну виставку, демонстрацію пам'яток, навіть виступ кобзаря Вересая. Цивілізаційний меседж: ми не фольклорний придаток імперії, ми носії власної потужної культури. І, власне, добивають уварівську інтригу українські доповіді. Саме вони стають змістовним ядром з'їзду. Антонович тут говорить про монету Володимира, Вовк про українську орнаментику, Дашкевич про Болохівську землю, Драгоманов про народні пісні, Житецький про Пересопницьке Євангеліє та думи, Левченко про охорону старовини. Тематика не випадкова. Монети, мова, мистецтво, топоніміка, пам'ятки у центрі України як простір нашої України, а не чужої держави. Отже, підіб'ємо підсумки. У 1878 році вийшли два томи праць з'їзду. Це не просто збірник, це документальна фіксація моменту, коли українська історична думка заявила про себе європейському світу. Якщо сказати коротко, то виглядатиме це десь так. 1874 рік. Київ, українська наука виходить на міжнародну сцену та маніфестує про це. Так, власне, починається публічна боротьба не лише за минуле, а за наше з вами майбутнє.